Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», з нами вже є на прямому зв'язку. Доброго вечора та слава Україні.
Радий вітати, героям слава.
Я так розумію, це вас побачив Роман Костенко, коли відповідав на останнє запитання, судячи з цього, ви знайомі з ним. Скажіть, будь ласка, з паном Костенком говорили і про Покровський, і про Куп'янські напрямки. Сьогодні почули багато пропаганди, яка, на жаль, проникає в усі телеграм-канали та в усі новинні стрічки з боку Путіна. Давайте розвінчувати ті його в лапках переможні реляції. Вже вдруге говорю цей вислів в нашому ефірі. Наскільки все...
Ми зараз ще маємо подивитися чи прокоментувати відразу?
Ні, ні, давайте прокоментуємо, тому що Путін говорить про те, що на Покровському напрямку, зокрема і в Куп'янську, російську армію не спинити, і вона там просто рухається, і обвал фронту неминучий. Це пропаганда з вуст військового злочинця Путіна.
Як є насправді, так, розкажіть нам.
Ми...
Окей, давайте будемо аналізувати. Ну, перше, з Романом Костенком ми достатньо добре знайомі. До того, як стати народним депутатом, Роман Костенко був один з топових військових спецпризначенців, який виконував завдання в стрілецьких боях. І під час повномасштабної війни з першого дня ми завжди на контакті, на зв'язку, обмін досвідом, обмін тактиками. Тому так, дійсно ми знайомі достатньо добре. І політика тут вона поза дужками. Що стосується безпосередньо пропаганди, яка зараз лунає від Путіна, я пропоную зазирнути в російсько-окупаційний бюджет і зрозуміти, скільки грошей було витрачено у дві тисячі двадцять п'ятому році на засоби масової інформації всередині Російської Федерації, а також скільки вони запланували на дві тисячі двадцять шостий рік. Це мільйони доларів. Для чого робить це Російська Федерація? Для того, щоб достатньо вдало полоскати мізки своїм громадянам. Також, так чи інакше, будь-яка заява Путіна, вона має свій вплив, на жаль, і всередині нашої держави. Ми це обговорюємо, як мінімум, зараз з вами. Більше того, скажу, що після заяв диктатора Путіна мені перетелефонувало надзвичайно багато друзів, знайомих, кажуть, що у вас там в Куп'янську, ви в оточенні, як ваші там справи, навіть Сполучених Штатів Америки друзі телефонували.
Угу.
І плюс, звісно, це театр, який зараз відбувається, він розрахований, по суті, на одного глядача. Це один глядач є президент Сполучених Штатів, Штатів Америки Дональд Трамп. Що відбувається після того, як диктатор Путін, от кажуть, що йому брешуть російсько-окупаційні генерали про те, що вони виконали якісь завдання? Я б дивився ширше на цю ситуацію. Це змова. Ну, Путін, скоріше за все, достатньо добре розуміє, що він буксує зараз в Покровську, Незважаючи на те, що вони зібрали там угрупування сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч військовослужбовців російських окупаційних військ, залучили кращі підрозділи, які застосовують безпілотні системи, пріоритетне постачання озброєння та боєприпасів. Незважаючи на те все, противник буксує, противник не може виконати задачі, противник не окупував повністю Покровськ, противник не може просуватися по фланзі, противник постійно отримує жорстку відсіч і як наслідок втрачає значну кількість особового складу та військового потенціалу загалом. По суті, він розбивається об оборону, яка є в нас. Я не буду казати про те, що немає проблемних питань. Я не буду казати про те, що у нас все добре. Ні, надзвичайно складний відтинок. Зараз саме на Покровську розгортається одна з ключових битв російсько-української війни. Ворог намагається зарізати нам логістику, не допускати евакуацію, не допускати постачання нашим підрозділам структурним необхідного забезпечення боєприпасів, ліків, всього, що необхідно, ті, хто виконують завдання безпосередньо на передній лінії боєзіткнення в самому Покровську, намагається перерізати логістику наших льотних груп, в тому числі, вираховувати наших пілотів, наносити вогневі враження, застосовуючи як керовані авіабомби, так і ракетне озброєння, так і все, що в нього може літати, стріляти, їздити, стріляти і так далі. Всю номенклатуру озброєння. І не виходить. Противник не може повною мірою окупувати. І бравада від Путіна з приводу того, що давайте я зараз привезу вам пресу, покажу, що ми Покровськ контролюємо, вона націлена ще раз на один, на одного глядача, на Трампа. Також, якщо казати про Куп'янщину, частина підрозділу чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес» виконує завдання на Куп'янщині вже більше ніж півтора року. З того часу, як почалось ускладнення, частина підрозділу стала до оборони і, відповідно, я вважаю, що ми зіграли одну з ключових ролей в обороні Куп'янська загалом. При тому, що всі структурні підрозділи Сил оборони, які цей період часу з нами пліч-опліч, ті, які додаються до виконання бойових завдань і хоробро їх виконують, мають успіх конкретний на лінії боєзіткнення. Це єдиний механізм, незважаючи на те, хто б це не були: Служба безпеки України, Національна поліція, Військова служба правопорядку, Національна гвардія, Служба безпеки України або Збройні сили. Ми працюємо як єдиний злагоджений механізм. І як наслідок також маємо сказати, що лівобережний плацдарм знаходиться повністю під контролем Сил оборони. За останній період часу, незважаючи на натиск, противника просувань немає. Інфільтрація по лівобережній частині вона відбувається, але противник виявляється, знищується. Переправи, по яких противник кидає в день, вдумайтесь, може прилетіти п'ятдесят кабів. Наші інженери поновлюють і забезпечують логістику. Сам Куп'янськ лівобережний і Куп'янськ-Вузловий, він знаходиться під повним контролем Сил оборони. І, за моїм переконанням, так буде продовжуватись в осяжній перспективі майбутнього. Що стосується Куп'янська правобережного, ворога в попередні періоди були успіхи. Він зміг зайти на північно-західну околицю своїми диверсійно-розвідувальною групою. Був виявлений, блокований, зачищений, знищений, взятий до полону.
На північній околиці ряд структурних підрозділів, ми їх оголошувати зараз не можемо, але я вважаю, що коли всі завдання будуть виконані і ворога вдасться посунути, ви дізнаєтесь, хто там, які підрозділи виконували завдання. Вони змогли ворога не просто стримати, а змогли відтіснити його до річки Оскіл, тим самим перерізавши можливості противнику інфільтруватися в саме місто. І зараз ворог, застосовуючи численну кількість особового складу, тільки під погані погодні умови має перспективи інфільтрації. Так все знищується, що з'являється на лінії бойового. Що стосується диверсійно-розвідувальних груп противника в самому місті Куп'янську правобережному. Кожен підвал, кожне укриття, кожна нора, вона проходиться силами оборони, вибивається противник і зачищається. Вся логістика ворога по Куп'янську організована по повітрю. Противник застосовує еф пі ві-дрони, починав застосовувати частково важкі бомбери, ударні крила, які навантажені корисним навантаженням різними гуманітарними вантажами, це і харчі, і батарейки до радіостанцій, всю іншу, і забезпечує по повітрю, тому що обрізаний. Тобто за останній період часу по Куп'янську навпаки сили оборони мали частковий успіх і виправили ту ситуацію. І це виправлення, вона йде щоденно, яка склалася в попередній період часу. Тому заяви Путіна, вони ж мають який ефект? Була зустріч Путіна з Трампом на Алясці. Я вважаю, що історично це, хоч ми не маємо права критикувати президента Сполучених Штатів Америки, але за моїм переконанням, як громадянина, це була ганебна зустріч. Не можуть американські солдати, які є лідерами світу, мають бути, верніше, лідерами світовими по забезпеченню свободи, незалежності, вистеляти червону доріжку для того, хто вмився в крові різних народів і за останні роки з дві тисячі чотирнадцятого вмивається кров'ю українців. І як наслідок йому Путін обіцяв, Трамп, що ось дивись, я візьму Донбас, в мене будуть успіхи в Харківській області, в Запорізькій, в Дніпропетровській в тому числі. А як наслідок це незначні тактичні успіхи противника на лінії боєзіткнення, які абсолютно очевидно, що до кінця поточного року гарантовано не дадуть можливості противнику ні вийти на оперативний простір, ні окупувати Донецьку область. І як наслідок, коли не виходить фактично, противник намагається реалізувати ці завдання політично за рахунок інформаційних кампаній, які, як ви бачите, працюють достатньо вдало, що на території Російської Федерації, що всередині нашої держави, що по відносно до основного адресата, по відносно до президента Сполучених Штатів Америки.
Ну,
На завершення скажу, що я не вірю в мирне урегулювання. Чому? Для того, щоб наступив мир, противник наш має втратити потенціал до ведення ударно-штурмових дій. На сьогоднішній день цей потенціал Російської Федерації, на жаль, не втрачений. Тому основний гарант безпеки залишається Збройні Сили України. Прошу про єдність, прошу про підтримку.
пане Юрію, ви сказали, якщо я не помиляюся, що росіяни зосередили лише на Покровському напрямку, скільки? сто, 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 сто п'ятдесят тисяч свого особового складу. Правильно я цифри е, зараз трактую?
сто п'ятдесят сто сімдесят за попередніми оцінками, так, це інформація, яку оприлюднює Генеральний штаб. Як ви розумієте, я командир тактичної ланки, у нас є своя смуга і сектор відповідальності, тому говорити за весь напрямок своїх спостережень я не можу. Але те, що дуже рясно, то це правда.
Я просто про інше. Я от зараз, коли я почув цю цифру, я собі одразу нагадав, а яке було довоєнне населення цього Покровського. Там, за різними оцінками, станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року мешкало шістдесят тисяч людей. Тобто десь понад як вдвічі більше військовослужбовців кидають росіяни на захоплення міста, і вже рік вони його захоплюють, яке до війни мало населення значно менше. І вже там за різними оцінками кількість втрат росіян на Покровському напрямку, от в битві за Покровськ, та, який російські пропагандисти пропонують потім назвати Путіноградом, так, в Сталіна був Сталінград, а в Путіна буде Путіноград. Там вже втрат у Російської Федерації, можливо, в битві за це місто може вже бути більше, ніж в тому місті мешкало людей. І от про це також треба говорити, тому що коли Трампу нав'язують цю історію, і він в неї вірить, що Путін рано чи пізно захопить Покровськ, можливо, і захопить, але це ще не факт. Але якою ціною, якщо це колись і станеться?
Тут в тому питання полягає, ви абсолютно правильно сказали. Це комплексне рішення, комплексні заходи, які вживають Збройні Сили України. Коли ми атакуємо військові об'єкти на території Російської Федерації, ми знижуємо їхні виробничі спроможності. Коли ми атакуємо об'єкти, які видобувають нафтопродукти, ми обрізаємо їхні економічні спроможності. Так сказати, пряма політика санкційна Збройних сил України. Відповідно, коли ми мелимо противника на передній лінії бойового зіткнення, ми унеможливлюємо подальше перегрупування противника, продовження ударно-штурмових дій проти нашої держави. Але для того, щоб виконати ці задачі, треба мати два компоненти. Перший компонент – це озброєння, техніка, яка не буде поступатися противнику. А друге – це основний капітал, який є в українському війську, в українській державі. Це люди. Тому що за кожним дроном, за кожною гарматою, за кожною гвинтівкою, за кожним кулеметом стоїть жива людина, яка наполегливо виконує ту саму задачу. І на завершення, але тут треба дві хвилини, я мушу сказати, дивіться, що відбувається під час будь-яких е, сподівань чи публічних обговорень того, що може наступити короткостроковий мир, мир в осяжній перспективі. В державі Україна відбувається відкат. Я можу це судити по рекрутингових кампаніям, які ми проводимо. Тільки починають говорити, що мир вже близько, відповідно, добровольців, кількість, які користуються системою рекрутингу і долучаються до підрозділу, стає в рази менше. І коли ми спілкуємося в телефонному режимі з кожним, хто до нас звертається, хто взяв слухавку, типу, друзі, а чого ви придумали? Вони кажуть, так нам міняти треба свій спосіб життя. Ми вмовили матір, ми вмовили дітей, все, що ми йдемо на війну, треба захищати, треба поповнювати хлопців, а тут кажуть, що за два місяці може завершитися війна. Ну ми почекаємо, якщо не завершиться, то тоді прийде.
Точно так само український бізнес, який тримає двісті гривень в руках, я умовно кажу, якщо б раніше він сто був готовий віддати на силу оборони, зараз він їх притримує, бо йому він думає, окей, якщо завершиться війна, то я краще вкладу в своє виробництво і в поновлення виробничих спроможностей, які були зруйновані і розбиті Російською Федерацією. Точно так само відбувається із військовими компаніями приватної форми власності, які обслуговують військово-промисловий комплекс. Якщо вони мають, до прикладу, тридцять мільйонів гривень, і зараз вони охоче купили б комплектуючі в українських компаній за кордоном для того, щоб збирати нові дрони і потім їх продавати державі через контракти, то зараз вони ці кошти притримують, думають, окей, якщо завершиться війна, то це ж виходить так, що треба купувати комплектуючі, напевно, не до Б П Л А, а до електроутюгів, до електропрасів, перепрошую, чи до електрочайників, треба буде перепрофілювати частково виробництво. І як наслідок ми кожного разу просідаємо. Таке було, коли Трамп йшов в президент і сказав про те, що от, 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 от я прийду, і всього достатньо одного дня для того, щоб завершити війну.
Мгм.
Таке відбувалося цього літку, і от зараз відбувається теж точно саме. А тепер далі. Що відбувається на території Російської Федерації? Руський мужик, який сидить в мікрозаймах, в мікрокредитах, він думає, ага, якщо завершуються бойові дії, треба терміново бігти до військкомату, підписувати контракт і отримувати підйомні п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч доларів, в залежності від регіону. Тому що це те, що може дати йому можливості перекрити якісь свої зобов'язання, так, і отримати фінансову винагороду. І він думає, окей, якщо війна закінчиться, то я ж не повоюю, нема ризику того, що я буду поранений або загину в війні проти України. І за цей період часу, доки світ бурлить, країна просідає, партнери допомагають менше, всі між собою сваряться, а Росія набирає потенціал для наступних ведення бойових дій. І як наслідок війна потім не завершується, ми просіли, а Російська Федерація має ще значну кількість особового складу, який є основним інструментом досягнення тактичних результатів на полі бою за рахунок чисельності застосування. Тому ми маємо готуватися до найгіршого сценарію, до того, що війна може тривати ще декілька років. І якщо ми будемо готові до цього фізично, морально, психологічно, а війна закінчиться по якихось причинах раніше, на умовах корисних для України, то ми виклики пройдемо всі легко. А якщо ми не будемо готуватися до довготривалої війни, а вона затягнеться, то Україні і українському війську буде дуже скрутно. А якщо скрутно українському війську, на жаль, то скрутно і українському народу. Бо чим сильніше військо, тим більш захищений народ. Отака от ситуація. Тому щиро прошу вас підтримувати сили оборони і зберігати єдність всередині нашої держави. Товариство, дуже прошу, давайте не будемо сваритися. Це ключове моє прохання до всіх і кожного, хто побачить цей ефір, і загалом для українців.